Ну і ще пару слів про людей, яких ми завжди раді бачити на весні політехніки, навіть незалежності від того, як вони виступають на весні політехніки. Це наші спонсори! Отже, Златобанк, аплодисменти. Страхова компанія «Акса». «Акса страхування» – найбільш професійна страхова компанія України. Банк Форум. Банк Форум. Кількість наших клієнтів залежить від вашої сесії. Chicken Hut. Кури гриль в новому форматі. Chicken Hut. Підтримаємо їх. Київстар. Позвоніть батькам. Ех, зараз настроюсь. Розробник програмного забезпечення для телекомунікацій Ерік Поль. Аплодисменти, не забуваємо. Центр розмовної англійської Step Up. Туристична компанія Акорд Тур. Ресторан у темряві. Найтемніший ресторан Львова. Хоч око виколи. Таксі оптимальне. Самі оптимальні таксісти, самі оптимальні ціни, самі оптимальні маршрути. Центр іноземних мов «Азбука світу». Увага! Лайф! Фітнес-центр Фітнес Forever. І, звичайно, як завжди, подяка колегії та профкому, студентів та аспірантів Національного університету Львівська політехніка, особливо його голові Поліщуку Богдану Васильовичу. Аплодисменти! Ну і ще особисто від себе. Спонсором високого зросту ведучого є високий радіаційний фон вісімдесят шостого року. вісімдесят шостий рік. Мир, труд, БДДЩ. А ми продовжуємо.